Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Афанасій, Денис, Петро, Клавдій, Лук'ян, Павло, Феодосій, Юліан. Талісманом людини, народженої шістнадцятого червня, є сардонікс, камінь, який користується великою популярністю у ювелірів. Сардонікс здавна використовували для лікування переломів і тріщин, адже вірили, що він може активувати процес регенерації. А ще здавна вірили, що власник цього самоцвіту швидше знайде свою другу половинку. Народний календар. шістнадцятого червня в церковному календарі День пам'яті мученика Лукіліана. Цього дня заборонено сваритися з рідними та лихословити. Краще відкласти будь-яку фізичну працю. Не варто укладати угоди, вони не принесуть користі. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Дощить весь день, чекайте на велику кількість грибів восени. Собака мало їсть та спить, буде дощ. Вранці туман стелиться по воді, буде сонячна погода. Вітер дме з півночі увечері, буде ясний день. Якщо потрібно було викопати криницю, то цього дня дізнавалися, як знайти місце, де найкраще це зробити. Для цього брали сковороду, клали її на землю догори дном і чекали якийсь час. Якщо сковорідка всередині намокла, отже близько вода і можна копати криницю. А ще наші предки стежили за напрямком вітру шістнадцятого червня. Згідно з народними повір'ями, якщо дме південний вітер, швидко зростуть ярі хліби. Північно-західний обіцяє хвороби і сиру погоду, східний – інфекції, а північно-східний прогнозує затяжні дощі. За останні сто тридцять років шістнадцятого червня максимальна температура повітря складала тридцять одну цілу сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Мінімальна ж складала шість цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині двадцять сім хвилин, а зайде за горизонт о двадцять першій годині десять хвилин. Це був народний календар.
Чому так зорі запалали, зорі запалали, Мені, мені. Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом, відлуння в горах шепіт твого сну. А я, захочеш, стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені, мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Коли туману вже не стало, а сонце пробивається крізь сни. Не прокидайся ще зарано, не прокидайся, трохи ще поспи. Закрию промені собою, побудь зі мною, прошепчу. Дай я надихаюсь тобою, дай я намріюсь досхочу. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так Зорі запалали, зорі запалали навесні. Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Який сьогодні день в Україні і світі? шістнадцятого червня в Україні і світі святкують Всесвітній день морських черепах, Міжнародний день сімейних грошових переказів, День свіжих овочів, Міжнародний день африканської дитини. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. шістнадцяте червня. Короп. Відвідування підопічних Товариства Червоного Хреста. У Коропській громаді запрацював безкоштовний цифровий освітній центр завдяки підтримці Євросоюзу. У Коропі у приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості розпочав роботу сучасний цифровий навчальний центр. Його у межах проєкту «Безпечне повернення до навчання в Україні» відкрила фінська міжнародна неурядова організація Finn Church Aid. Школярі отримали простір для занять за програмами Міністерства освіти та науки та якісного розвивального дозвілля абсолютно безкоштовно. Проєкт впроваджується за фінансової підтримки Європейського Союзу. Це перший із п'яти цифрових навчальних центрів у громадах Чернігівської області. У невеличкій церемонії відкриття цього осередку навчання та дозвілля взяли участь перші маленькі відвідувачі цифрового навчального центру. Представники Finn Church Aid, голова громади Володимир Куніцин, начальник відділу освіти Олег Урбанов та директор Коропського центру дитячої та юнацької творчості Олена Куніцина. Володимир Куніцин разом з освітянами подякували представникам освітнього проєкту за підтримку дітей нашої громади. Я надзвичайно щаслива, що у нас з'явився такий центр для дозвілля, сказала Олена Куніцина. А ви як, щасливі? Так, дружно в один голос відповіли діти. Finn Church Aid забезпечують роботу фасилітаторів, тобто інструкторів чи експертів. У нашому цифровому центрі працюватимуть Олена Олійник та Артем Тищенко. Ремонт приміщень, закупівлю меблів, електронного обладнання, навчальних матеріалів. У цифровому навчальному центрі є всі умови, аби надолужити пропущені теми чи предмети за програмою, здобути нові знання і навички, зокрема цифрові, читати книги, відвідувати сесії для покращення психологічного стану, творчі розвивальні заняття тощо. Завдяки партнерській підтримці міжнародної організації Save the Children цифровий навчальний центр оснащений десятьма ноутбуками і сорока спеціальними комплектами гаджетів Sparkle Kit. Це так звані цифрові класні кімнати, що дають можливість проводити заняття з доступом до усіх необхідних освітніх платформ. Відвідування центру безкоштовне, він доступний для усіх дітей шкільного віку. Працює центр із дев'ятої години до сімнадцятої години з понеділка до п'ятниці. Finn Church Aid – найбільша у Фінляндії міжнародна неурядова організація, яка має понад сімдесят років досвіду гуманітарної діяльності у багатьох країнах світу. Надає допомогу людям у надзвичайних ситуаціях незалежно від їхніх релігійних переконань, етнічного походження чи політичних поглядів. Має підтверджену експертизу у впровадженні проєктів міжнародного розвитку, консультування в освітній галузі. Одним із основних напрямів діяльності – підтримка та забезпечення безперервного доступу до освіти. Finn Church Aid має сертифікацію і зобов'язання відповідно до основного гуманітарного стандарту з якості та підзвітності. У своїй діяльності спирається на повагу до прав людини. Проєкти, спрямовані на відновлення доступу до шкільного навчання в Україні, почали впроваджувати у дві тисячі двадцять другому році за фінансової підтримки приватних благодійників і міжнародних донорів з метою гуманітарного регулювання у Житомирській, Київській і Чернігівській областях. Загальна інформація про проєкт. Проєкт «Безпечне повернення до навчання в Україні» фінансується Генеральним директоратом Європейської комісії з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Розроблений і реалізується партнерами освітнього консорціуму Finn Church Aid, People in Need, Save the Children і World Children у партнерстві з відповідними органами управління освітою переважно з трьох північно-східних областей – Київської, Чернігівської, Сумської, а також меншою мірою декількох інших областей, що дозволить десяткам тисяч постраждалим від війни хлопцям і дівчатам віком від шести до вісімнадцяти років повернутися до навчання в безпечних навчальних просторах, а вчителям та іншим працівникам освіти отримати психологічну підтримку і спеціальне навчання для надання відповідної підтримки учням для забезпечення їх емоційного благополуччя та якісного навчання. шістнадцятого червня, тобто сьогодні, об одинадцятій годині в рамках щорічних музейних зустрічей з цікавими людьми відбудеться творча зустріч з подружжям з Мізина Катериною Федорівною та Михайлом Петровичем Куликами, ознайомлення з виставкою «Творчий світ родини Куликів» та година пам'яті про їхню донечку Олександру Шуру Кулик до шістнадцятої річниці від дня трагічної її загибелі. Запрошуємо всіх до музею. За повідомленням Коропського регіонального історико-археологічного музею. Генштаб попередив про загрозу застосування противником ракет на північному напрямку. За даними Генерального штабу Збройних сил України, агресор перемістив у прикордонні райони Брянської області дивізіон берегових ракетних комплексів «БАЛ» одинадцятої окремої берегової ракетної артилерійської бригади берегових військ Р Ф. Про це під час брифінгу у Military Media Center повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. У зв'язку з цим зростає загроза ударів ракетами ікс тридцять п'ять та ікс сорок п'ять У, дальність стрільби якої дозволяє уражати об'єкти на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей, сказав бригадний генерал. Дальність до п'ятисот кілометрів. Інформацію взято із сайту Челайн. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.